День народження в ю пі джі, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до двадцяти двох літрів пального.
Американські винищувачі перехопили над авіаносцем цього військово-морського флоту США Карл Вінсон російський е, протичовновий літак Іл тридцять вісім Н. Це сталося в Тихому океані. Ось цей Іл тридцять вісім Н супроводжували Еф тридцять п'ять Ес і е, ще один літак Еф А вісімнадцять Еф з авіакрила, що відповідає, власне, за перехоплення і за знищення літаків противника. Відео, яке ми щойно бачили, автор цього відео написав, що він зняв його в кількох милях від узбережжя Росії, а російські літаки е, дзижчали над ними увесь тиждень. Е, яка ваша думка? От ми не вперше вже чуємо, що там російські літаки були перехоплені. Навіщо такі підльоти здійснюються? Що росіяни намагаються досягти? І чи нормальна це практика загалом? От, чи це, чи це така незвична історія, і росіяни таким чином намагаються щось, власне, довідатися?
Тут все абсолютно зрозуміло, нічого такого незвичайного нема. Незвичайно тільки одне, що е, цей авіаносець повинен бути в Тихому океані, а росіяни бачили його біля своїх берегів. Як він пройшов там е, всі е, Босфори, Дарданели, зважаючи там на всі е, конвенції Монтро, то ну, абсолютно не зрозуміло, як ми прогавили американський авіаносець в російських водах. Е, ну, не в російських, а в Чорному морі. Ну, так, така дуже дивна з цього приводу історія. Те, що стосується самого літака, а цей літак Іл тридцять вісім Н, це модернізація старого радянського літака. Він ще там на початку шістдесятих був розроблений. І це літак радіолокаційної, радіотехнічної розвідки, спостереження, патрулювання, виявлення. Ну, коротше, це, це такий шпигун радіотехнічний, який літає поруч зі всякими е, угрупуваннями морськими і намагається записати, почути все, що вони там роблять, встановити якісь закономірності, передати цю інформацію, що потім її там щось розшифрували, може щось вдасться там дізнатися. Ну, таким він займається. А такий проліт біля м, авіаносця – це взагалі нонсенс, тому що ну, цей літак має дальність виявлення е, різних радіотехнічних е, систем десь на відстані чотириста кілометрів. Тобто йому не треба підлітати на сто метрів. А те, що він так близько прийшов біля авіаносця, каже про те, що це е, така свідома провокація. І на такій швидкості такі, е, е, якась розвідка не робиться біля авіаносця. І, скоріш за все, це Ну так, один партнер, один партнер пролетів біля е, військового судна іншого партнера, скоріш за все так. Тому що в інших випадках е, подібні наближення вважаються загрозою, і не було, правда, випадків знищення, але літаки, які перехоплювали, вони все робили для того, щоб е, такого зближення з авіаносцем не було. Це дуже небезпечно, дуже небезпечно. Цей літак, він має бомби, він має торпеди, він взагалі орієнтований на протилодочну роботу і проти човнів підводних. І він для цього все має. І глибинні бомби, і торпеди, і таке інше. І ну, тут дуже цікаво, як це американці дозволили. Мабуть, у них там якась дружба, може таке якісь спільні навчання, щось таке.
Давайте поговоримо про Північну Корею. Почала вона випробування свого першого літака дальньої радіолокаційної розвідки. Подібний цей літак до російських літаків А п'ятдесят. Що вам відомо, який у нього функціонал і чи дійсно це така точна копія А п'ятдесят?
Не зовсім. Він зроблений на базі того ж самого літака Іл сімдесят шість, що й російський А п'ятдесят У. У нього такий же вигляд оцього оптичника, який там над фюзеляжем перед вертикальним оперенням здіймається. Але там радар, який не крутиться. Це стаціонарний радар з активною фазованою решіткою. Там стоїть три, так би мовити, панелі е, трикутником, яка, кожна з яких може відслідковувати сектор сто двадцять градусів, і таким чином він має е, повний обзор. Е, він, е, скоріш за все, це локатор, який був або за допомогою китайців розроблений, тому що у китайців є такий літак. Ця вся історія починається ще з двохсотих років, щоб ви розуміли. Да? У них є такий літак, е, е, зараз згадаю, як він називався, е, чи то кей джі, чи то кей джей дві тисячі, чи то е, да, кей джей, мабуть, дві тисячі. Е, Він теж зроблений на базі Іл сімдесят шість. І майже одно, одночасно почали, почали цю програму і китайці, і до них там долучалися північні корейці. І е, Росія повинна була поставити там якусь певну кількість літаків для цього. Вона не поставляла, вона порушила контракт. Потім вони там років вісім чи десять вони там між собою сварилися. І наприкінці підписали новий контракт, і щось там Росія поставила. А до цього часу китайці зробили такий радар. І от, скоріш за все, щось подібне, а може і сам радар, або якісь частини, або самі панелі радарів китайці могли передати північним корейцям. Він за своїми характеристиками нічого не відомо про нього, нічого не відомо про китайський літак. Є якісь такі заяви, але вони такі не, не зовсім зрозуміли.
Але е, оця панель, вона з'явилася майже в той час, який, в який з'явилися, ну, панель локатора я маю на увазі, в той же час, коли з'явився е, Saab триста сорок з, з цією балкою, яка розташована на фюзеляжі. В неї теж огляд сто двадцять градусів, тому е, літак для того, щоб виконувати розвідувальні дані або функції виявлення, він е, літає вздовж лінії е, фронту або спостереження. Він тільки бочком може так дивитися. Якщо треба, спочатку він там дивиться правим бочком, потім лівим, потім міняє, ну, розгортається. А цей може бачити триста шістдесят. На які характеристики, не знаю, не, не зустрічав.
І хочеться поговорити про українські літаки, які зараз в нашому небі, ті винищувачі. Зокрема, от, власне, вперше буквально три тижні тому Україна застосувала в бою міражі, а нині Володимир Зеленський сказав, що цих літаків має стати більше на озброєнні української армії. Я розумію, що, напевно, що все залежатиме від кількості, але що вам відомо, от більшу кількість міражів, чим вона нам допоможе, де її будуть застосовувати і що загалом дасть це поповнення?
Ну, ситуація така, що наші міг двадцять дев'ять, міг Су двадцять сім, Су двадцять чотири, вони літали, виконували завдання. Були ситуації, коли вони не могли далеко залітати або наближатися до лінії бойового зіткнення, тому що літаки, які були з того боку російські, там Су тридцять або Су тридцять п'ять, вони могли послати ракету і наздогнати наш літак і його вразити, тому що наших літаків такої системи, як є на еф шістнадцять, нема. Ну, тобто, цей блок, про який там була, були шалені розмови, що там американці перестали е, обслуговувати еф шістнадцять. Там тільки базу сигнатур вони сказали, що вони не будуть оновлювати, але вже і її оновлюють. Це таке. Так от, для того, щоб наші літаки більш могли, по-перше, глибше залітати, а по-друге, були прикриті від можливості атаки, коли вони йдуть зворотнім курсом, там патрулювали еф шістнадцять. Вони виконували такі функції охорони наших літаків, патрулювання і охорони. Такі ж самі функції може виконувати і «Міраж». І в залежності від регіону, в залежності від умов, в залежності від, від особливостей, в залежності від активності П П О з росіян, наявності у них там літаків, які можуть або які можуть долетіти, то приймаються рішення, які літаки використовуються для прикриття. Такого, що, ну, так, фраза <laughs> «міражі вступили в бій», вона так виглядає, що вже почались повітряні бої, і там один по одному там вже пускає ракети. Ну, такого ще не було, слава Богу. Але е, вони створюють е, в радіусі дев'яносто-сто кілометрів навколо себе, вони можуть створювати серйозні загрози для російських і засобів П П О, і для е, самої російської авіації.
Я вам дуже дякую, пане Костянтине, за вашу аналітику. На жаль, у нас закінчується час ефіру. Хотілося б ще більш докладніше поговорити, власне, про ті теми, які ми вже з вами підняли, але е, я пропоную це залишити на наші майбутні ефіри. Думаю, що обов'язково ще з'являться міражі, додаткові еф шістнадцять і про функціонал ми ще обов'язково поговоримо. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був гостем е, кінця цієї інформаційної години.